Навпаки, дуже рідко, коли війни завершуються мирними угодами. І <clears throat> хто б не був на чолі з Україною, я думаю, що для цієї людини буде важко укладати щось, що буде не в інтересах України. Тому, скоріше за все, ситуація буде підвішеною. Але це не означає, що...
В тому сенсі, що у нас буде в кращому випадку заморозка, і ми будемо на пороховій діжці жити.
Да. Ну, ми на ній живемо постійно, Ізраїль також на ній живе, тобто це не те, що можна сказати, що це неможливі умови. Просто я ж знову ж кажу, що я вважаю, що нам за будь-яких обставин треба розвивати армію, за будь-яких обставин треба співпрацювати з європейцями з приводу співробітництва в оборонній сфері і мати спільну якусь політику і не бути сфокусованою на одній мрії стати членом НАТО.
Членом НАТО.
Ну це ж так само, як стати членом Є С. Це не стратегія, це символи. Стратегія має бути в іншому. Стратегія має бути в тому, як стати сильнішими.